Сьогодні, друзі, я вже не працюю. Сьогодні просто набираюсь сил. Тож дід Панас від вас нині не чую. Сьогодні буду я Вуйко Василь. Я приїхав з сім'єю трішки відпочити і заодне щось і зняти. От у нас уже мангал на поготові, ми ще поки не палимо. Там у бесідці, вийди ближче, Захар Васильович вже махають рукою, вітається. <laughs> Покажися людям, тебе давно не бачили, ближче підійди. Скоро вже буде і він свої відіки кидати. Все, синок, молодець. І все. Ми зупинились біля ставочка. Дружина десь там вже нарізає щось домашнє, огірочки, помідорки. Ми прибули на ставочок, трішки порибалим, потім побавимося коло шашличка, відпочинемо, наберемося сил, і потім вже буде не Василь, а буде для вас знову дід Панас. Поки виключаюсь, іду прикормити рибу. Так, шановні глядачі, я сьогодні штатив наставляти не буду. Я маю помічника, котрий мені пильнує вудочки. Та, Захар? <laughs> Сонечко в очі. Ой. Не знаю, чи буде видно. Видно, но погано. Ось. Головне, щоб кльов було нам видно. Вам вийти не обов'язково. Ви будете бачити рибу, якщо піймає. І все. І ми собі відпочиваємо. Ставок тут такий гарний. Риба тут мала би бути. Захарку, це вроді кльов. Ні, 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 то не кльов. Так, так, тяни, тяни, синок, ліву тяни, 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 ліву, ліву тяни. Так, і тепер крути, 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 тихо, помалу не впади. Є щось? То що я тобі казав, що риба буде велика. Буде тяжко. Так. Вліво, вліво вудку. Кінець вудки вліво. О, це ти на перший раз рибу тягне. Вліво вудку, вліво вудку витягай її. Так, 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 помаленьку, синок, помаленьку. Уляночку, на, потримай. Я візьму підсак. Знімай. Помалу, помалу, підкручуй, підкручуй, підкручуй. Так, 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 тримай, синок.
Підтягай. А яку велику.
Так, підкручуй. Підкручуй, тримаємо, тримаємо. Так, так. Так, підкручуйся. Я хочу сам собі крути, крути. Тримай, тримай підсак, тримай підсак, підсак, тримай підсак. Я так рибу брав. Так, я хотів, що ти оце відчуєш. Так, тримай, у воду пусти, у воду пусти його. У воду, я його, я в нього заведу. Так. Піднімай. Ага, ну що, ні, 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 пускай. Пускай воду. Так заведе.
Так. А ти як думаєш? Так, риба бореться з цим. Вона зараз вона втомиться, вона зараз втомиться, вона зараз втомиться, і вона все одно нам здасть. Так, піднімай. Ні, то ні. Але накрутили нитки. Піднімай. Ні, не підняв. Не попав. Мама, ти знімаєш? Захарову першу рибу. Так, зараз. Піднімай. Так, пускай тепер на низ і тяни до гори. Так, ні, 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 і тепер тяни до гори. Так. І тепер отак тяни. Нічого, нічого, і тепер підтягай. О! Є у нас у Захарчика перша рибка. Молодця? Каже, тяжко. <laughs> Ха-ха-ха. Тяжко, тяжко. Тато буде зараз мати роботи, трошки буде, ну нічого. Зато ми її сину піймали. Це твоя перша велика рибка. Тут добре, півтора кілограма. Ага. Ми нашу маму залишили біля вудочок і почали розпалювати вогник. Будемо жарити чи смажити шашлички. Захар, як завжди, бавиться патичком. Хоче обпектися. Так, сонечко вже на захід. Доходить восьма година вечора. Ми собі відпочиваємо. От такі у нас природні пейзажі, дуже гарні. Я на цім ставку люблю бувати. Товариш на лодці поплив і махає мені рукою. Вон вони з сином двоє на лодці. <laughs> З там того краю. Добре. А зараз ми прийшли перевірити, як відбувається наше чергування. Мама сьогодні нам пильнує вудочки, поки ми вогонь розпалюємо. Так, поки кльову нема. Але вона на поготові. Так? Мовчить, бо дуже уважно, зосереджена.
Привіт всім! Ми зараз покажемо, як, як тато нам на, нанизує на шашлики. По-перше, покажу дерева, ще щось там. Ось яка гарна береза. Ялинка, ще ж. Тут, ну, тут багато чого. Ще, ще мангал є. Ось такий.
Помаліше рухайся, скоро не ходи. Не бігай дуже.
Це повільно робити. Направо, наліво, немає.
Є ще ось там таке на озеро, там, де є риби. Кущі такі. А тут тато нанизує шашлики.
Тато готує м'ясо. Так.
Ти тільки дим пішов. Трохи. О.
Та дуже довго не знімай того, тата. Трохи й буде.
О, все.
Так, дорогі друзі, поки наш шашличок смажиться, я все-таки хочу прочитати вірша, бо відео дивляться, я думаю, самі надійні, самі вірні мої прихильники. Я вірша прочитаю, якого я вчора розпочав, сьогодні я його скінчив. Мушу повернути камеру, бо мені треба читати. Вірш на мою улюблену тематику. Краще би цієї теми не було, але так як саме війна побудила в мені цю здібність писати вірші, це саме війні він буде й присвячений. Якось між боєм ми відпочивали. От-от почнеться черговий прорив. Про щось всі між собою розмовляли, а я приліг і просто закурив. В підрозділі у нас я самий старший. Так, є вже за плечима трохи літ, тож кликали мене всі хлопці наші. Хто дідом, хто по-українськи дід. Мене хтось кликнув: «Дід!» Дивлюсь, хлопчина, підсів до мене і заговорив. Та розповів, як всю його родину торік кацап ракетою накрив. Сиділи вдвох, бесідували просто. Ніхто із нас нікуди не спішив, а він же аж кричав: «Я хочу помсти! Я б голими руками їх душив». Я у очах побачив, хоче битись і виконати місію свою. Горить бажанням ворогу помститись за своїх рідних, за свою сім'ю. В такому стані є в солдата схильність в найгарячіше місце в бій піти. Буває часто, що втрачає пильність, і може він себе не вберегти.
Сльози свої я стримав через силу, а він все говорив і говорив. Я лиш сказав: будь обережний, сину. І тут пішли кацапи на прорив. А згодом я усе таки дізнався. Тоді я сліз вже стримати не зміг, що хлопець той на міні підірвався і залишився без обидвох ніг. Та добре хоч живий, тоді подумав, і навіть порадів за нього дід. Я серцем все відчув, ну як це сумно, бо юний ще, а він же інвалід. А якось з часом однієї днини під обстріл рота втрапила моя, і я тоді контузію отримав, та в госпіталі опинився я. Тут добре видно саме в цьому місці, який війна нам залишає слід. Під'їхав хтось у інваліднім кріслі, і я почув: «Мої вітання, дід!» Я не впізнав його у цю хвилину. Це був той хлопець, це був саме він. Сиділа в кріслі сива геть людина з відсутніми ногами до колін. Чим здивував мене оцей хлопчина, що в ситуації такій важкій не думав зовсім він про відпочинок, а мріяв, що пошвидше стати в стрій. На нього було боляче дивитись. Відсутні в хлопця обидві ноги, а він не здався, він ще хоче битись, щоби віддати ворогу борги. Це приклад для усіх для нас з тобою, бо він без ніг готовий в бій іти. І якщо є у нас такі герої, то ми не можемо не перемогти. Дякую за прослуховування. Так, друзі, сутеніє потихеньки, так що ми будемо потихеньки, також, уже навіть не потихеньки, а швиденько, брати до столу наші шашлички. Ось вони. Син каже, що йому вже слюнка навіть тече. <laughs> І підемо, будемо трішки гоститись. Та на цьому, мабуть. Дякую за перегляд. Трошки ми собі відпочили, з вами поговорили, рибу зловили. Потім, поки тато вірш читав, вони з мамою ще одну зловили. Так. Всього доброго, хай вам щастить. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашій нескоренній нації. Бувайте здорові. Па-па.